Компанія ALUTATGROUP на будівельній виставці KyivBuild представила свої нові напрямки діяльності. На цьому заході ми зробили акцент на трьох ключових напрямках: Alutat – інноваційні профілі для натяжних стель, Alugips – конструкційні рішення для гіпсокартону, Alucorn – швидкісні стельові карнизи. На нашому стенді були створені різні зони демонстрацій, де вдало презентували наші нові новинки для натяжних стель та гіпсокартону. Захід відзначився активною участю відвідувачів різних сфер діяльності, що підкреслює великий інтерес до нашої продукції та рішень. Це був продуктивний та успішний захід, який відкрив нові можливості для співпраці та розвитку. Розвивайся разом з ALUTATGROUP!